Підприємці комунального ринку «Ранковий» готуються до продовження судової тяганини. восьмого квітня розгляд справи у Хмельницькому господарському суді завершився скандалом. Суддя Суботіна відмінила рішення сесії Хмельницької міської ради щодо передачі землі ринку «Ранковий» у комунальну власність та поновила договір оренди приватного підприємства «Бартер-сервіс».
То вони повністю перекреслили місцеве самоврядування, що міська рада на своїй землі не має права приймати ні управлінських рішень, ні господарських рішень. Це взагалі безчинство. Ми такого не чекали.
Нагадаємо, що дві тисячі десятого року по закінченню договору оренди товариству «Бартер-сервіс» було відмовлено у його продовженні. Причиною стала неналежна господарська діяльність. На території була відсутня інфраструктура. Як кажуть підприємці, вони сплачували завищену вартість оренди за торгові місця. Тож ринок «Ранковий» був переведений у комунальну власність. Протягом останніх трьох років колишній орендар позивався у суди різних інстанцій і врешті-решт таки домігся свого. Люди ж налаштовані рішуче, вони хочуть, аби й надалі їхнє місце роботи підпорядковувалося місту.
Ми будемо подавати апеляцію по всім, і по декларації, і по майновому комплексу, по рішенні цього суду, незаконного суду, тому що все продається і, бачите, все купується.
Як кажуть адвокати, рішення сесії виконавчого органу може бути визнано недійсним у суді лише в тому випадку, якщо в момент прийняття тієї чи іншої постанови існували підстави, які не давали права на прийняття такого рішення.
По справі наведені підстави, яких на момент прийняття рішення не існувало, які виникли в березні місяці, тобто суд дав відстрочку в розгляді справи, переносив справу на дві неділі, на три неділі, тобто дав п'ять неділь позивачу для того, щоб він облаштував всі свої справи і на підставі цих документів, які прийняті в березні місяці, прийняв сьогоднішнє рішення. Але рішення сесії прийняте в грудні. Цих документів на грудень місяць не існувало. Тому я вважаю, що рішення суду не відповідає, не ґрунтується на законі.
Варто зазначити, доки ринок «Ранковий» був у комунальному підпорядкуванні, щороку підприємці поповнювали скарбницю міста на майже три мільйони гривень. За словами людей, суму оренди вони в той самий час платили значно нижче. Рішення про те, що суд скасував постанову Хмельницької міської ради та територія ринку знову відійде у підпорядкування товариства «Бартер-сервіс», громада зустріла з обуренням.
Оці суди підкупні, продажні, корупційні прийняли рішення поновити договір оренди, який закінчився ще в дві тисячі десятому році на тих же самих умовах. Проте це на сьогоднішній день відновити неможливо, оскільки відповідно до постанови Кабінету міністрів оплата за землю для юридичних осіб приватних збільшилася в шість разів. От і плот, плата Не може бути замалою для того, щоб, можливо, мало можливість місто функціонувати.
Нічого не домігшись у Хмельницькому господарському суді, люди вирушили до обласної прокуратури. Заступник прокурора Хмельницької області Володимир Шевчук запевнив, що позиція його відомства співпадає з думкою громади.
Ми двічі зверталися з касаційними скаргами в Вищий спеціалізований суд. На жаль, нам відмовили. Ми зараз вивчаємо відповідно підстави для оскарження. Я думаю, що десь на протязі п'яти-десяти днів визначимося, однозначно знайдемо підстави. Щодо судді, ми вважаємо його рішення дійсно незаконним, будемо клопотати перед Вищою радою юстиції.
Тож хмельницькі підприємці обіцяють, що й далі стоятимуть на своєму. Люди готові пікетувати адмінустанови, аби їх таки почули.